З миром Божим. Зараз є таке запитання, чому війна, де Бог, за що це нам все? І, знаєте, закон сіяння і жатви, благословення і прокляття ще ніхто в світі не відміняв. І як зрозуміти, як працюють ці закони? Тому що Бог нікого не карає, Він люблячий. Але коли ми відходимо від Бога, порушуємо заповіді, порушуємо завіт, не виконуємо заповіді, противимося дітям Божим, вбиваємо, гонимо посланців Божих, пророків, то тоді приходить прокляття, тому що Бог постановив закони. І коли ми йдемо проти Бога, проти Божих дітей, починають працювати ці закони. І закон прокляття так і працює. Нас Господь уже не на першому місці, ми його не поважаємо. А якщо ми не поважаємо Господа, то як ми можемо поважати Його дітей? Тому що Ісус говорить, як ви можете любити тих, кого ви бачите, з ким сидите? І як ви можете е, любити е, мене, якщо ви мене не бачите, але тих, кого бачите, ви не любите. Ви не можете ходити до церкви, бо ви не можете терпіти е, присутність людей. І е, прокляття, воно так і відбувається, бо ми порушуємо все, що Господь звелів, ми порушуємо. Благословення приходить тоді, коли ми ставимо Господа на перше місце. Ми щиро каємося, ми виправляємо своє життя і ми служимо Богу, ми виконуємо Його волю, ми перебуваємо в Слові, ми чтимо Божі заповіді, Божий заповіт, і ми е, продовжуємо справу Христа. І знаєте, є такий герой у Біблії Давид, і на ньому дуже гарно показується, е, як і за що приходять благословення і прокляття. Давид, Господь його вибрав і сказав: я вибрав мужа по серці моєму, що буде виконувати заповіді мої і берегти слово моє. І так, Давид, в Біблії описано всі його підйоми, падіння, підйоми були. Коли він чтив Божі заповіді, він виконував все, що Господь йому говорив. Він, Господь беріг Давида при різних боях, війнах, він завжди його рятував, завжди. І тільки Давид відходив від Бога, він закохався у жінку, вона була одружена, і Давид вирішив вбити чоловіка, тому що щоб забрати жінку собі. І Господь прийшов і сказав, що з цього дня в тебе будуть прокляття. І що сталося? Діти повстали проти нього. Навіть є псалом, другий, по-моєму, який написаний в пустині, коли син вийшов проти нього. В нього вдома почалось насильство, зло, гріх. Чому? Тому що він сам таке посіяв. І ми бачимо на ньому, на Давиді, Що коли він був з Богом, Господь беріг його всюди. Коли відійшов від Бога, посипалося все, тому що почали працювати закони. І взагалі Давид і весь єврейський народ, вони показують, як працюють ці закони. І якщо ми з Богом, наше життя переповнене благословення, ми є під Божим покровом. І навіть якщо ракета зривається над нашим домом, її збивають, жодного осколочка не потрапить у будинок, тому що захищає Господь всюди. І тільки ми відходимо, починаються прокляття, починаються е, біди. І єврейський народ – це є трафарет на наш час. Ми можемо дивитися на їхнє життя і просто брати і перелажувати все на себе. Тому що відбувається все те саме, коли ми з Богом, Україна, вона е, тут з'єдналось два Божих, благос, е, Божих обітування, єврейська кров від отця віри Авраама і е, кров Ісуса Христа, тому що дуже багато православних церков, дуже багато віруючих. І тому дійсно наш е, уділ, скажімо так, покаятися, прийти до Бога, увірувати в Ісуса Христа, стати на Його шлях вузький, і йти цією дорогою, і не сворачуватись ні вліво, і ні вправо. І тоді Господь припинить всі війни, все рабство і вирішить усе якнайкращим методом. Хай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Якщо ви бажаєте вивчати чисте та неспотворене Євангеліє, я запрошую вас на нашу онлайн-конференцію в неділю, в час дня по українському часі, де ми будемо про, де буде вивчення Слова Божого. Конференція буде з вивчення Слова Божого. І ви прийдете під Божий захист, під Божий покров, і Господь благословить вас. Амінь. Гарного всім вечора. З Богом!